Кожен його ранок був однаковим: тихе клацання вимикача, чайник, який співав стару пісню пари, і запах друкарської фарби від шкільних зошитів. Андрій любив цю рутину, вона тримала його на плаву, коли життя втрачало смак. Його уроки літератури були як сповідь, він учив дітей відчувати текст, шукати між рядками те, чого не видно. І, мабуть, саме тому не помітив, що у власному житті давно перестав читати між рядками. Того дня він залишив школу раніше. Просто втомився. У класі пахло крейдою й дитячими духами, а за вікном ішов дрібний дощ. Дорога додому була короткою, але якась важча, ніж завжди. У коридорі її пальто, парасолька, яку він лагодив минулої весни. На кухні тиша, що ледь дзвеніла, він не шукав нічого. Просто хотів знайти блокнот для записів, шухляда відчинилась, і першим, що впало в очі, став конверт. Кремовий, з м'яким запахом парфумів, які колись він сам подарував Наталі. Почерк знайомий до болю. Лише один рядок угорі: "Ти не уявляєш, як мені було важко тримати це в собі". Спочатку він подумав, це для нього. Але другий рядок розбив цю надію: "Коли ти поруч, я відчуваю, що живу, як тоді, коли ще не була чужою самому собі". Далі все розмитим плямами. Рядки, як рани, кожне слово різало повільно, мов навмисно. Він не дочитав до кінця. Просто сів. Пальці тремтіли, конверт ковзав між долонь, як щось гаряче. В повітрі стояла тиша, настільки щільна, що навіть годинник не насмілювався тикати, не було ні крику, ні розбитого посуду, ні театрального болю, лише дивне відчуття, що світ тріснув, несподівано, буденно, як тріснута чашка, ще ціла, але вже з дефектом, який ніколи не зникне. Він підійшов до вікна. На подвір'ї сусід вигулював собаку, діти ганяли м'яч. Життя текло, ніби нічого не сталося. Андрій відчув, у цьому є щось неправильно чесне. Коли болить тобі одному, світ не завмирає. Він просто йде далі. Він поставив чайник, як завжди. Відміряв ложку заварки, налив воду. Дії, звичні, майже святі. Вони давали йому змогу не розсипатись. Поруч на столі лежав лист, він дивився на нього, як на чужу істину. Ту, яку не хотів знати, але тепер мусив нести. Увечері Наталя повернулася. Її голос, звичний, теплий. Вона щось розповідала про магазини, колег, дрібниці. Він слухав, кивав, її очі сяяли, як колись. Але тепер у кожному її русі він бачив не легкість, маску. І це боліло навіть більше, ніж сам лист. Пізніше, коли вона заснула, він підійшов до книжкової полиці. Витягнув старий підручник, листи класиків. Між сторінками, де був розділ про кохання, обережно сховав конверт, не як доказ. Не як спогад, як нагадування собі, що навіть любов має межі і що мовчання іноді сильніше за будь-які крики, погасив світло.
Тиша знову заповнила кімнату, але тепер вона була іншою. Неспокійною, а густою, важкою, як дим після пожежі. Перед сном він відкрив учнівські зошити, перевіряючи твори. На одній сторінці, дитячим почерком: «Довіра – це коли не боїшся бути справжнім». Андрій усміхнувся. Дитина не знала, наскільки глибоко влучила. Він закрив зошит і прошепотів лише одне слово – довіра. Він не став змінювати нічого: той самий ранок, той самий чайник, той самий запах кави, який любила Наталя. Вона звично метушилась, щось шукала в шафі, питала, чи не бачив її синю блузку. Андрій відповідав коротко, спокійно. Тільки вона не помічала, що між ними вже лежить невидима відстань, така тонка, що не побачиш, але така гостра, що можна порізатись. У школі він говорив дітям про Чехова, про підтекст, який сильніший за сюжет. І ловив себе на думці, що тепер і сам живе в цьому підтексті, його слова набули нового змісту, ми читаємо людину, як книгу. Але більшість сторінок у ній заклеєні тишею. Він став уважнішим до дрібниць, як вона прибирає зі столу, не дивлячись йому в очі. Як перевіряє телефон, коли думає, що він спить. Як посміхається, коли чує чужий дзвінок, ці деталі не викликали гніву. Лише сум, глибокий, мов осіннє небо після дощу. Увечері вони вечеряли мовчки, на столі дві тарілки, дві ложки, дві чашки і два світи, які більше не торкалися одне одного. «Ти сьогодні якийсь задуманий», – кинула вона, не підводячи очей. «Просто день важкий», – відповів він. Це була правда, тільки не вся. Він учив дітей вірити словам, але тепер сам жив між брехнею й мовчанням. Коли вона пішла спати, він узяв зошит. Учні писали твір на тему, що таке чесність. Одна дівчинка написала: «Чесність – це коли не боїшся втратити, бо вже нічого не приховуєш». Він довго дивився на ці слова і зрозумів, іноді діти розуміють правду раніше, ніж дорослі. Наступного дня на уроці він запитав: «А як ви думаєте, що болить більше, брехня чи мовчання після неї?» Клас замовк, хтось тихо сказав: «Мовчання. Бо тоді вже нічого не виправиш». Після уроку Андрій довго стояв біля вікна, за шибкою танув сніг, а відбиток його руки на склі нагадував кригу, що ось-ось трісне. Він не знав, коли саме перестав бути для неї людиною, з якою можна було ділитись правдою. Але знав напевно, тепер між ними не просто холод. Тепер лід. Удома все повторювалось, її усмішка, її «я затримаюсь, не чекай», її тиша, коли він говорив про дрібниці. Він уже не питав, де ти була, не тому, що не хотів знати, тому, що відповідь втратила сенс. Одного вечора він почув, як вона розмовляє по телефону, сміх, щирий, теплий, той, якого він не чув уже роками. Цей звук ударив сильніше за будь-яке зізнання. Він вийшов на балкон, стояв у темряві, слухав місто. І раптом зрозумів, ця відстань між двома стільцями вже не просто побутова дрібниця.
Це прірва, через яку ніхто більше не перейде. Повернувшись у кімнату, він побачив її сплячою, обличчя спокійне, навіть ніжне. Він нахилився, прибрав пасмо волосся з її чола, усередині щось защеміло. Не від ненависті, від жалю, бо любов не зникає різко. Вона тане, як свічка, залишаючи запах диму. Він узяв аркуш паперу і написав перше речення: «Ти ніколи не почуєш, як я кричу. Бо я більше не маю голосу для болю». Поклав його поруч із листом, який колись писала вона, і посміхнувся, бо зрозумів, він тепер не її жертва. Він – її дзеркало. Він прокинувся раніше, ніж зазвичай, темрява ще тримала місто, тільки перші промені ковзали по шторах. Тиша мала вагу, ту, що лягає на груди і не дає вдихнути. Андрій сидів на краю ліжка і довго дивився на свої руки. Ті самі руки, якими колись тримав її, коли вона плакала. Коли клялася, що ніколи не зрадить, тепер ці руки стали чужими. Вони не знали, що тримати далі, біль чи себе самого. Він налив каву, але не пив. Лише вдихав аромат, гіркий, правдивий, у голові роїлися слова, які він не міг вимовити. Він завжди вірив у силу мовлення, у те, що щирість здатна вилікувати. Але тепер зрозумів, деякі правди не говорять уголос. Їх пишуть, і він почав писати, аркуш за аркушем, без звертань, без виправдань. Ти не зрадила мене, Наталю. Ти зрадила те, у що ми вірили. Ми були не чоловік і дружина, ми були дві руки, які тримали одну нитку. Ти її відпустила. І тепер мені болить не через тебе, а через те, що нитка зникла. Писав, поки пальці не вкрились чорнилом. Писав не для неї, а для себе. Це була сповідь без слів, очищення без свідків. Коли закінчив, сховав лист між сторінками старої книги «100 років самотності». І посміхнувся, тепер це звучало символічно, у школі колеги помічали, що він став тихішим, в очах не втома, а глибина. Учні теж це відчували, на одному з уроків він сказав: «Справжній біль не кричить. Він сидить поруч і мовчить, поки ти не навчишся його слухати». Клас завмер. Ніхто не знав, про що він говорить. Але кожен відчув, щось у цих словах живе. Того вечора Наталя принесла квіти, ті самі, які він дарував їй багато років тому, коли вони вперше поїхали разом на море. «Пам'ятаєш?» – усміхнулась. Він глянув. Так, пам'ятав, але не сказав. Бо бачив на упаковці логотип квіткової крамниці, де працює її подруга. Квіти пахли брехнею. І навіть краса не могла приховати цього запаху. Він прибрав їх у вазу, поставив на підвіконня. Вона стояла поруч, мов нічого не сталося. Говорила про плани, про покупки, про колег, а він мовчав.
Не від байдужості, від мудрості. Бо зрозумів, коли людина бреше, вона вже покарана власною неправдою. Пізніше, коли вона пішла в спальню, Андрій відкрив свій записник і дописав: «Мовчання – це не слабкість. Це щит. І якщо витримати достатньо довго, правда сама знайде шлях назовні». Він вийшов на балкон. Ніч була ясна, як сповідь, вдалині світилися вікна сусідів, кожне, як окреме життя, окрема історія, свій біль. Андрій вдихнув холодне повітря й уперше за довгий час відчув спокій, не щастя, не полегшення, спокій людини, яка перестала боротися там, де боротьба не варта душі. Коли повернувся в дім, Наталя спала, він глянув на неї не з ненавистю, а з розумінням: іноді ті, хто зраджують, не шукають іншого. Вони просто тікають від себе, і це найстрашніша з усіх зрад. Весна прийшла непомітно, сніг зійшов, залишивши по собі калюжі й чисте повітря. Дерева ще не розквітли, але вже пахло змінами. Андрій ішов до школи і відчував, що цей день буде іншим. У повітрі стояла дивна легкість, така, що передує грозі. У школі готували день відкритих дверей, учні показували свої вистави, малювали плакати, прикрашали коридори. Наталя мала прийти, обіцяла ще вчора. Їй подобалися такі події, багато людей, багато уваги, вона не знала, що цього разу уваги буде більше, ніж хотіла. Андрій стояв біля сцени. Його учні готували невеличку виставу за творами «Любов і довіра». Він не втручався, лише підказав кілька реплік. Але одна з них, випадково чи ні, була взята з листа, який колись писала Наталя: «Коли ти поруч, я відчуваю, що живу, як тоді, коли ще не була чужою самому собі». Він навіть не виправив. Просто дозволив долі зробити свою справу, зала заповнилася. Батьки, вчителі, колеги, учні. Серед натовпу він побачив її, Наталю. Вона виглядала розкішно, нова сукня, легкий макіяж, усмішка. Вона сіла в другому ряду, кивнула йому, як чужому знайомому, з яким колись щось було, він відповів коротким поглядом, рівним, тихим. Вистава почалася, діти грали щиро. У кожній репліці щось від їхніх власних сердець. І коли дівчинка на сцені вимовила ту фразу, Наталя завмерла, погляд спочатку здивований, потім наляканий, її обличчя зблідло, пальці стислись у долоні, вона знала ці слова, вона їх писала. І тепер вони звучали в залі, серед сотень очей. Андрій не дивився на неї. Він дивився на дітей, кожне слово їхніх вуст звучало чисто, чесно, як сповідь покоління, яке ще не навчилося брехати. У цій чесності він знайшов спокій, вона – власну поразку. Після вистави зал аплодував, він подякував класу, потис кожному руку. Потім підійшов до мікрофона і сказав: «Сьогодні ви говорили про любов і довіру. І я хочу, щоб ви запам'ятали, не завжди треба кричати, щоб бути почутим.
Іноді мовчання говорить більше, його голос був спокійний, навіть теплий. Але кожне слово точне, як удар дзвону, Наталя слухала, не моргаючи. В очах страх і сором, який ніхто не бачив, але який палив її зсередини. Після заходу вона підійшла до нього в коридорі. Це ти зробив, прошепотіла. Він глянув спокійно. Ні. Це зробили твої слова, і пішов. Без злості, без гучних сцен, вона залишилася стояти серед тиші, яку вже не могла витримати. Вдома, скинувши взуття, вона розридалася, бо вперше зрозуміла, він не мстився, він просто дозволив правді прозвучати її власним голосом. Минуло кілька днів після шкільного вечора, здавалося, життя повернулося до звичного ритму. Та лише зовні, бо всередині все вже змінилося. Наталя прокидалася вранці й ловила себе на тому, що боїться його погляду, не тому, що він був жорстоким, а тому, що був занадто спокійним. Тиша між ними вже не просто відстань, це був вирок, який не потребував суду. Андрій не говорив про виставу. Не згадував, не дорікав, ніби нічого не сталося. Але вона знала, сталося все, усе, що могло зруйнувати те, що будувалось роками. Одного ранку він приніс у школу новий журнал, збірник учнівських творів, на обкладинці «Прощення, не слабкість», його ідея, його учні, його остання праця в цій школі. Ніхто ще не знав, що цього дня він звільниться. Коли збірник видали друком, він тихо поклав один примірник на кухонний стіл. Без підписів, без пояснень, Наталя відкрила навмання і побачила знайомі рядки: «Коли ти поруч, я відчуваю, що живу, як тоді, коли ще не була чужою самому собі». І нижче відповідь: «Ти мала рацію. Любов може бути пасткою, але я вибрав свободу». Її серце стиснулося. Руки затремтіли, ті слова, які вона колись писала, тепер лежали перед нею, опубліковані. Без імен, без гучних звинувачень, але кожен, хто читав цей текст, розумів, це не вигадка. Це правда, її правда, виставлена світлом на білому папері. Вона підняла очі, його вже не було, лише ключі на столі, фотографія і запах кави, який ще тримався у повітрі. Він пішов так само тихо, як жив. Без сцен, без фраз «я тебе прощаю», просто вийшов із дому, який перестав бути домом. Андрій ішов вулицею повільно, з тією гідністю, яку мають лише люди, що пройшли крізь біль і не втратили себе. Йому більше не потрібно було доводити, хто правий, він просто дихав, і вперше за довгі роки це дихання не боліло. Через кілька тижнів він отримав запрошення, його статтю відзначили на міському рівні, журналісти писали: «Учитель, який навчив мовчати гідно». Він не з'явився на церемонію, лише відправив коротке повідомлення «Дякую». Мовчання – це теж слово, якщо в ньому правда. Наталя жила далі.
Тільки вже в іншій тиші, у тій, що тисне, коли залишаєшся сам на сам із совістю. Друзі відвернулись, родичі уникали розмов, а місто, те саме маленьке місто, де всі знають усе, шепотіло його ім'я не з жалем, а з повагою, її, з жалем, як нагадування, що зрада завжди має ціну. Одного разу вона прийшла до школи, у коридорі висіла оновлена дошка пошани, серед фото – його портрет. Спокійний погляд, тепла усмішка, підпис «Андрій Лісовий». Учитель, який умів прощати без слів. Вона стояла довго, не рухаючись, пальці торкнулися рамки, очі наповнились слізьми. У той момент вона зрозуміла, він виграв не тому, що пішов, а тому, що не опустився до її рівня. Вдома вона дістала зі шухляди свій старий лист, той самий, який колись не встигла відправити, перечитала і спалила. Полум'я ковтало рядки, немов очищало душу. Вперше за довгі місяці вона заплакала не від сорому, а від жалю, бо зрозуміла, втратила не чоловіка, а людину, яка могла любити навіть після зради. А він тим часом сидів у парку з книжкою, сонце грало на сторінках, вітер перегортав аркуші, і десь поруч діти сміялись. Він усміхнувся, бо нарешті навчився жити не з болем, а з досвідом, і з гідністю, яка не потребує свідків. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.